Солоденького сьогодні будемо випікати латиноамериканське, а точніше аргентинське печиво альфахорес, яке можна приготувати як з різноманітними начинками, так і їсти просто так. Все готується дуже просто. М'яке вершкове масло з'єднуємо з олією, цукром та поступово додаємо 2 яйця, дрібку солі, ванілін, можна додати трішки лимонного соку та крохмаль. Все гарненько вимішуємо та об'єднуємо з борошном, яке поєднуємо з розпушувачем. Замішуємо м'яке та еластичне тісто, яке абсолютно не буде липнути до рук. Викладаємо наше тісто на 20 хвилин до морозильної камери. Далі дістаємо, розкочуємо в пласт завтовшки 3-4 мм, формуємо кружальця або можна придати якусь іншу форму та випікаємо за температури 180 градусів 15-20 хвилин. Печиво виходить дуже хрумке, ароматне, неймовірно ніжне та розсипчасте. Далі беремо начинку, це може бути згущене молоко, шоколадна паста, нутелла, будь-який крем, та викладаємо його на одну з половинок печива. Накриваємо ще однією частинкою печива, обмащуємо бока та обвалюємо її в кокосовій стружці або в подрібнених горіхах, і можна насолоджуватись. До речі, до процесу формування та прикрашання печива можна залучити діточок, їм це точно сподобається. Це печиво виходить дуже ароматне, розсипчасте, просто тане в роті. Всім смачного!